Святі й рідні у Христі Ісусі, всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Дорога мені церква, шлях любові та дорогоцінна сім'я Христова. Свого тягаря покладіть на Господа. І вас Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Є речі, які можна побачити природним оком. Ці речі тимчасові, також є речі, які невидимі, які ми бачимо духовними очами. Ці речі вічні. Видиме і тимчасове видно фізичним зором. Невидиме і вічне бачимо духовним проникливим баченням. Наше природне бачення, з яким ми народилися, дозволяє нам бачити лише тимчасове і видиме. Наше духовне бачення, яке ми отримуємо, коли ми народжуємось згори, дає нам змогу вірою бачити все вічне і невидиме. Це породжує в нас довіру Богові і спонукує нас діяти згідно з Його волею. Саме це і є віра, за словами автора послання до євреїв 11.1. В попередніх ранкових росах ми вже розглянули приклади такої віри в Авелі, Єнохові та Ноєві. Сьогодні будемо пити небесну росу, дану Духом Святим у посланні до євреїв 11.8-10. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти у спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, з спадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Божі люди є чужинцями на цій землі, нібито тут, але не тут. Перебував на землі обіцяний, як на чужий. Безбожні люди, з іншого боку, вважають життя в цьому світі ніби це все, що може бути. Тому абсолютизують момент, хватають добро цього світу будь-якою ціною. І внаслідок втрачають благословення вічного життя. Ті, хто оселився тут, хто пустив глибоке коріння в речі, цінності цього світу і претендує на життя в ньому, на отримання всього блага на цій землі, роблять Бога собі чужим, бо все, що в цьому світі, є ворожнечою проти Бога. Таким чином, цар Давид сказав Господу в 1 Хронік 29.15, «Бо ми приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки. Наші дні на землі, мов та тінь, і немає тривалого». Віра в Отця бачить те, що невидиме, 2 до Коринтян 4.18, і усвідомлює, що видиме дочасне, невидиме ж вічне.
Така віра також розуміє, тобто приймає, що сучасна форма цього світу минає. 1 до Коринтян 7:31. Тому цьогосвітнім користується, якби не користувалась, бо минає стан світу цього. Отже, голос віри закликає нас жити як приходьки, чужинці, які просто транзитом подорожують по світу видимості в пошуках вічного. Ми просто проходимо цей світ, коли ми з нетерпінням чекаємо нашого обіцяного дому на небесах. Як і Авраам, ми з вами в цьому світі іноземці, чужі, ми не вдома. Наша душа плаче і стогне, бо хоче додому. Наша віра дивиться і бачить крізь марнославство та обман нинішнього світу. Ми не вдома. У маминому вірші, написаному на татовій могилі, є такі слова. А я в дорозі ще, лиш направляюся. Тепер і мама вже в Господа. А ми в дорозі ще, лиш направляємось. В цьому світі ми лише в дорозі до місця істини та святості, де живе Бог. В місті, побудованому на Божих підвалинах та по Божому дизайну. Наші скорботи перетворяються на танці, і сам Бог витре всі сльози з наших очей. Книга Об'явлення 7:17. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, а Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Завтра поговоримо детальніше про Авраама. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Таточко, дякую тобі, Господи, що ти наш Бог, що ти наш Спаситель. Дякую, Господи, за те, що ти відкриваєшся нам, що ти дав нам, Господи, вічне життя на небесах, що тут ми тільки у дорозі. Дякую тобі, Господи, за вірність Твою завжди, за те, що ти вірний завжди, що ти провадиш, що ти даєш сили, що ти даєш забезпечення і благословіння, що ти бережеш на всіх дорогах. Славлю Тебе. Господи, потребую також Тебе для себе, для своєї родини, для церкви. В цей час особливо потребую Тебе для України, для всіх, хто в Україні, Господи, для військових, для родин військових, для, Господи, кожного, хто у владі, щоб Ти давав, Господи, страх Твій Божий в кожне серце, в родини влади, в ім'я Ісуса. Благослови, благослови нас, як Україну, підкріпи нас, Господи. Ти бачиш плани ворогів, Ти бачиш, Господи, що дьявол робить, Господи, що люди роблять, Господи. А ми покладаємось на Тебе, наш Батько добрий. Будь з нами і благослови. Ти наш добрий Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.